Всім привіт! Це топ п'ять від AUTO.RIA,
Топ машин.
Топ п'ять машин.
де ми збираємо найкращі автомобілі для вас. Сьогодні ми поговоримо про найкращі гібриди на ринку. Зараз на AUTO.RIA доступно понад шість тисяч нових і вживаних гібридів. Якщо ви вагаєтесь, який варіант обрати, цей випуск для вас. Також обов'язково додивіться цей випуск до кінця, там на вас чекають круті подарунки від AUTO.RIA. Пристебніться і поїхали! Цей топ буде складатися з нових гібридів, які були найпопулярнішими за місяць. А хто ще краще відкриє п'яте місце, як не Nissan X-Trail? Це універсальний кросовер для родинного використання та подорожей. Він пропонує місткий салон і адаптивний простір багажника, де легко розмістити все необхідне для тривалих поїздок. У моделі передбачена сучасна гібридна система e-Power, яка забезпечує плавний хід і значну економію пального. Ви можете запитати, що таке це e-Power? Це система, що поєднує бензиновий двигун із одним або двома електромоторами, де бензиновий двигун виконує роль генератора для підзарядки акумулятора, що дозволяє економити пальне. А система електричного повного приводу забезпечує високу прохідність на різних типах доріг. Основні плюси машини: багажник на п'ятсот сімдесят п'ять літрів, система безпеки ProPilot Assist і простір для всіх членів родини, що робить його ідеальним для подорожей. Але якщо прям простими словами, Nissan X-Trail – це як ваш тесть, який і на дачу допоможе з'їздити, і на шашлики витягне, та й бензину попросить небагато. Середня ціна такого нового гібрида на AUTO.RIA – тридцять дев'ять тисяч шістсот доларів. Їдемо далі. Четверте місце – Nissan Qashqai. Nissan Qashqai вже давно зарекомендував себе як один з найпопулярніших кросоверів для міського середовища. Завдяки своїм компактним розмірам він легко маневрує на вузьких вулицях, а гібридна система допомагає значно знизити витрати на пальне. З важливих речей Qashqai, як і X-Trail, теж може мати установку e-Power, яка поєднує півторалітровий бензиновий двигун та електродвигун. Завдяки цій системі автомобіль розганяється плавно і стрімко, а шумоізоляція дозволяє відчути комфорт на повну. Інноваційної системи електричного повного приводу e-Force, як в X-Trail, для Qashqai поки не пропонують. Однак стабільність і контроль на мокрому чи слизькому покритті можна отримати з класичним повним приводом на мікрогібридному кросовері. Плюси авто – це економія пального в межах п'яти з половиною літрів на сто кілометрів, плавний хід, відмінна шумоізоляція і сучасний салон з високоякісними матеріалами. Для водія та пасажирів тут передбачено все, що може знадобитися – від комфортних сидінь з підігрівом до достатнього простору на задніх сидіннях. Багажник має об'єм чотириста сімдесят дев'ять літрів. Достатньо місця для покупок, валіз або навіть спортивного спорядження. Цей автомобіль відмінно підійде тим, хто шукає надійний, економічний та водночас стильний варіант для міста. Середня ціна такого гібрида не старіше п'яти років – двадцять одна тисяча сто доларів на AUTO.RIA.
Друзі, нарешті це сталося. Ми відкриваємо мерч-шоп від AUTO.RIA. За посиланням під цим відео ви зможете знайти стильний одяг та аксесуари на свій смак. Але найкрутіше є те, що сто відсотків від прибутку ми направляємо на наш благодійний проєкт «Авто для зе ес у». Носіть те, що вас драйвить, та допомагайте захисникам України. Не гайте часу, мерщій за новинками вже зараз. Третє місце – Toyota Highlander. Toyota Highlander – це справжній гігант серед гібридних кросоверів, який поєднує в собі преміальний комфорт і високу функціональність. Якщо вам потрібен автомобіль для великої родини або для тривалих подорожей, Highlander ідеально підходить для цього. Зовнішній вигляд Highlander справляє враження. Його масивний кузов і строгі лінії підкреслюють статус моделі. Він має лед-фари, що не лише надають йому стильного вигляду, а й забезпечують відмінну видимість у будь-який час доби. Інтер'єр Highlander розрахований на комфорт. Тут вистачає місця для семи пасажирів, а простір салону дозволяє кожному відчути себе зручно навіть на тривалих дистанціях. Що стосується гібридної системи, Highlander використовує двополовинолітровий бензиновий двигун у поєднанні з електромотором, що разом забезпечують потужність до двохсот сорока п'яти кінських сил. Цей гібридний двигун дозволяє економити пальне, при цьому не поступаючись у потужності. Авто також оснащене інтелектуальною системою повного приводу, що додає впевненості на слизьких або нерівних дорогах. Безпека тут на найвищому рівні завдяки комплексу Toyota Safety Sense два і п'ять, який включає систему автоматичного гальмування, розпізнавання пішоходів і контроль смуги руху. Для довгих подорожей Highlander також пропонує місткий багажник об'ємом до шістсот п'ятдесяти восьми літрів при складених задніх сидіннях, що дозволяє взяти з собою все необхідне. Highlander – ідеальний вибір для тих, хто хоче мати надійний, комфортний і технологічно просунутий кросовер для всієї родини. Середня ціна нового гібридного Highlander на AUTO.RIA – п'ятдесят шість тисяч доларів. Друге місце – Toyota Yaris Cross. Це компактний, але функціональний гібридний кросовер, ідеальний для міського життя. Завдяки своїм габаритам він легко маневрує та без проблем паркується навіть у тісних місцях. Його стильний дизайн з виразними лініями і сучасним виглядом привертає увагу, а високий кліренс робить його практичним для будь-яких доріг. Гібридна система Yaris Cross поєднує економічний півторалітровий бензиновий двигун і електромотор, що дозволяє знизити витрати пального до чотирьох з половиною літрів на сто кілометрів. Погодьтесь, це дуже вигідно для щоденних поїздок. Як і Highlander, він також оснащений системою безпеки Toyota Safety Sense, яка включає адаптивний круїз-контроль, контроль смуги руху та автоматичне екстрене гальмування. Це робить поїздки не лише комфортними, але й безпечними. Простими словами, Toyota Yaris Cross – це як рибацький стілець, компактний, стильний, завжди поруч та готовий до будь-яких подорожей. Це чудовий вибір для тих, хто хоче економити, зберігаючи комфорт і стиль при керуванні. Зараз середня ціна нового Yaris Cross складає двадцять дев'ять тисяч доларів.
Ну і перше місце за популярністю. Думаю, ви вже вгадали. Ні? Audi к'ю вісім, може бі ем дабл ю ікс п'ять? Краще. Перше місце займає легендарний автомобіль Toyota рав чотири. Це один з найпопулярніших і найбільш універсальних кросоверів, який завоював любов водіїв по всьому світу. Він пропонує баланс між потужністю, економічністю та комфортом, який робить його ідеальним для міських поїздок і пригод за містом.
Завдяки гібридній системі, яка поєднує двосполовиною літровий бензиновий двигун і електромотор, рав чотири забезпечує до трьохсот шести кінських сил.
Це дозволяє автомобілю бути досить потужним, при цьому економлячи пальне з витратою близько п'ять з половиною літрів на сто кілометрів. Чудовий показник для його класу. Toyota рав чотири має високий кліренс і надійний повний привід Dynamic Force ей дабл ю ді, який автоматично розподіляє потужність між передніми та задніми колесами залежно від дорожніх умов. Це робить його відмінним вибором для нерівних або слизьких доріг, забезпечуючи впевнений рух у будь-яких погодних умовах. Водії також цінують цей автомобіль за просторість, великий салон, зручні сидіння та багажник об'ємом п'ятсот вісімдесят літрів. Тут легко помістяться покупки, багаж для подорожі або навіть спортивне спорядження. А про Toyota Safety Sense я й казати не буду, бо про нього ви вже наслухались. рав чотири – це як швейцарський ніж. Він підійде для всього – і для міста, і для природи, і навіть для поїздок на гриби. І, звісно, яка ж ціна у цієї машини? На AUTO.RIA гібридні моделі коштують близько сорока тисяч доларів. Пам'ятаєте, я казала вам, що в кінці на вас чекають подарунки. Є лише одна умова. Напишіть в коментарях ваш особистий топ п'ять. Коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає від нас крутий худі з нашого мерч-шопу. Дякую всім, хто додивився цей випуск. Сподіваюся, це було інформативно та корисно. Якщо ви роздумуєте між гібридом та електромобілем, або які гібриди бувають і що краще обрати для себе, дивіться у гайді від AUTO.RIA. Переходьте за посиланням в описі відео. Пишіть у коментарях, який топ авто ви б ще хотіли подивитися. Бережіть себе і до зустрічі!